Орхідея Преторія відквітла, але ростить новий квітоносик. Чудово себе почуває. Вже рік вона безперервно в мене квітує, я навіть не встигала її підживлювати, просто їй достатньо гарного освітлення. Зрізаю квітоносик, і, як я вже помітила по цій орсі, що вона тільки но відкриє квіточки, пробудить старого квітоноса. Це вже у нас просто постійно відбувається. Я її омолоджувала. Хто не бачив відео, залишу в коментарях посилання. Вона квітувала, я її омолодила, вона геть не звернула на це уваги, продовжила своє цвітіння, ростила квітоносика і зараз чудово себе почуває в закритій системі. Ростить корінці. Ось така чудова в мене орха. Дякую всім за увагу та до зустрічі!